Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. сьоме січня. Багатство. Якось незадовго до Різдва Христового учителька поставила своїм учням таке запитання. Хто з вас є бідним і отже має отримати подарунок з нагоди свята? Діти, що вважали свою родину незаможною, підняли руки. Місто було маленьким, усі одне одного знали, не тільки на імення, а й де хто мешкає, чим займається, яку має родину та статки. Після уроків учителька покликала до себе восьмирічного хлопчика, що звався Діні. Родина його недавно прибула з Африки, і усі знали, що вони дуже бідні. Запросила хлопчика сісти, відтак спитала, чому він не підняв руки. Бо я не бідний. А хто є бідним, як ти гадаєш? Діти, що не мають батьків. Подивилась на нього вражено і мовчки його відпустила. Наступного дня батько Діні повернувся додому усміхнений, в доброму гуморі. З'ясувалося, що вчителька побувала у нього на роботі. Ми можемо пишатися, так, саме пишатися нашим сином, оголосив він удома і переказав дружині те, що почув від учительки. На святвечір Діні отримав подарунок. Розкривши його, він побачив дві пари новісіньких черевичків. Одну для нього, а другу для сестрички. Доти ніколи ще не отримував нових черевичків. Але й без подарунку Діні знав – його родина вельми багата. Родина – це єдиний справжній рахунок у банку. Не залишай же його порожнім. Ніколи. Щодня клади на нього любов, ніжність, вірність, жертовність. Відсотки з такого капіталу є воістину незліченними.